Як стати тією дівчиною, заради якої чоловіки готові зробити абсолютно все, або чому ти досі не отримуєш увагу та подарунки від чоловіків? Я була дівчиною, яка залипає на чоловіків, яка готова пробачати їм абсолютно все, навіть те, що пробачати не можна. Я вкладалася 50 на 50 у стосунки, і навіть поряд із заможними чоловіками я боялася попросити кеди за $50 чи навіть просто біжутерію. І це не змінилося тоді, коли я почала виглядати дуже красиво, багато вкладати у свою зовнішність. Це не змінилося тоді, коли я прочитала сотні книг про стосунки, сходила на 100 плюс побачень і вивчала чоловічу психологію, маніпуляцію та фразочки, як отримати щось від чоловіків. Не працювало нічого. Звісно, цим я отримувала якусь увагу від чоловіків, але абсолютно не від тих, з якими я хотіла бути у стосунках. І, звісно, так, я отримувала якісь там подарунки, але це мені не приносило задоволення, тому що я хотіла, щоб мені їх дарували просто так, тому що я класна, тому що мене хочуть здивувати, а не тому, що я їх випросила. Ну і, звісно, я хотіла просто бути в щасливих стосунках, де б я відчувала себе коханою. Мені допомогло лише одне, і це робота із власною самоцінністю, яка привела мене до відношення мрії з регулярними сюрпризами, подарунками і з відчуттям, що про мене турбуються. Ну і, звісно, привела мене до відчуття щастя та насолоди від себе і свого життя кожного дня. І робота з самоцінністю допомогла більше ніж 500 ученицям, які пройшли мої навчання по цінності. І це допоможе і вам, тому що сьогодні ми розберемо, що додати у своє життя, щоб стати жінкою-магнітом, а не жінкою-полою. І також 11 складових жінки, яка без маніпуляцій та вигідних масок отримує все, що вона забажає. 20 хвилин перегляду, і ти отримуєш багато уваги. 20 хвилин перегляду, і ти отримуєш гідних чоловіків у своєму житті. 20 хвилин переглядів, і ти зрозумієш, що таке відсутність образ, сварок і непорозумінь у стосунках. 20 хвилин перегляду, і ти зрозумієш, що таке відсутність мудаків, аб'юзерів, і забудеш про відчуття, що ти для когось не до. 20 хвилин перегляду, і ти отримуєш щасливі стосунки, кайфовий стан та насолоду собою кожним днем та омріяні подарунки. 20 хвилин перегляду, і ти отримуєш найкращі прояви, де у чоловіка завжди є на тебе час, де він враховує твої побажання, турбується про твій фінансовий, фізичний та емоційний комфорт. Ну і, звісно, йому приємно проводити час разом з тобою та вирішувати ситуації, в яких ти потребуєш допомоги. 20 хвилин перегляду, і це все твоя нова реальність. Навіть якщо ти зараз зіштовхнулася із тим, що з тобою не знайомляться, Ти не відчуваєш власної цінності, твоє життя не цікаве навіть тобі самій, ти не маєш уваги від гідних чоловіків, вже й забула, коли востаннє ти отримувала бажаний омріяний подарунок, або навіть якщо ти живеш з хлопцем 50 на 50, або твої стосунки – це якесь незадоволення, некомфорт, не насолода. І тобі вже давно у стосунках не роблять пропозицію, а ти її чекаєш. Або ж хлопець не проявляється так, як тобі потрібно за тією мовою кохання. Ну і звісно, якщо ти давно думаєш про те, щоб розійтись, але ніяк не наважуєшся це зробити. Є в мене дівчина, яка проходила моє навчання по цінності. Вона прийшла до мене абсолютно розбита, тому що її колишній не вкладався в стосунки з нею і залишив її одну без грошей у чужій країні. Вона була в розпачі. Але за 5 тижнів роботи зі мною на навчанні по цінності її новий чоловік оплатив їй операцію на збільшення грудей, про яку вона завжди мріяла, зняв їй квартиру на декілька місяців в одному з найдорожчих міст світу, подарував новенький айфон, квіти, купив сумочку Louis Vuitton. І, звісно, вона зараз у неймовірно щасливому стані. Або інша дівчина, яка прийшла до мене, коли вона була у складних стосунках із чоловіком, де вона із ним 50 на 50 оплачувала всі рахунки, і він ніяк не робив їй пропозицію. Але вже після одного місяця роботи зі мною, в крайній день потоку, тобто в крайній день навчання, він зробив їй пропозицію, і вони переглянули відношення до оплати 50 на 50, і більше такого в їхніх стосунках немає. Ну і, звісно, інша дівчина, в якої взагалі не було розуміння, як зробити так, щоб притягувались класні чоловіки. І за всі її 30 років їй не дарували класних подарунків. Уже на першому тижні навчання до неї притягнувся чоловік на нову енергію, який подарував їй дві сумочки, годинник, багато квітів та подарував їй квиток на омріяний концерт. І це всього тільки за один тиждень. Ну або ж інша дівчина, яка дуже багата, красива, одружена з неймовірним чоловіком, але повністю втрачала свій стан поряд із чоловіком, не насолоджувалася життям, влаштовувала йому істерики, не довіряла йому і не розуміла, що з нею не так. І після місяця роботи зі мною вона відчуває неймовірний стан любові до себе, насолоди від життя, і вона вдячна собі за те, що зараз вона не приліплена до свого чоловіка, а вона може сама контролювати свій стан, і вона нарешті знайшла те, що її насправді надихає. Мене звати Maria Gartinger, і вже більше 5 років тема жіночої цінності є головною темою у моєму житті. У мене є понад 500 учениць, які пройшли мої платні програми по цінності, а також більше 6 тисяч дівчат пройшли мої безкоштовні ініціативи. І відгуків про те, що їхнє життя змінилося на краще, в них покращили стосунки, їм подарували машини або просто зробили пропозицію, Ці відгуки, їх дуже багато, їх тисячі. І кожен такий відгук – це знак, що і у вашому житті може бути по-іншому. Зараз ми розглянемо 11 характеристик жінки, для якої чоловіки можуть зробити абсолютно все. Давай пройдемо їх разом. Перше – це характеристика жінка-кайфушниця. Це дівчина, яка отримує неймовірне задоволення від себе, від того, яка вона є, від свого тіла і від того, що є в її житті. І коли чоловік просто зустрічає таку дівчину, знайомиться із нею, він уже хоче для неї щось зробити. Нещодавно я гуляла по Дубай-Маріні, слухала музику в навушниках, танцювала і думала про те, як мені подобається це прекрасне життя і як я вдячна, що в мене є ще один день, щоб насолоджуватись ним. До мене підійшов чоловік, він зі мною познайомився, він зі мною поснідав, оплатив мені сніданок і подарував мені карту в один з найкращих спортзалів для того, щоб я плавала в басейні з найкращим видом і займалася там, де мені подобається. Друга характеристика – це легкість і жіночий позитив. Коли ти дивишся на цей світ із точки зору, що все відбувається найкращим чином для тебе, що ти притягуєш найкращі можливості, що все, що відбулося, це урок для чогось, і ти це приймаєш, ти маєш любов до себе, і ти фокусуєшся на собі і обираєш себе, це підкупає чоловіків, і поряд із такою жінкою хочеться знаходитись якомога більше. Третя риса – це вдячність. Вдячність – це не просто слово, вдячність – це найвища вібрація цього світу. І дівчата, і люди, які відчувають вдячність і транслюють її в цей світ, вони отримують набагато більше. Нещодавно я була на побаченні, і чоловік приніс мені квіти в той день, коли в мене був поганий настрій. Я цього просто не очікувала, і я віддала йому всю свою вдячність просто словами, емоціями. Я не пожаліла, я хотіла йому показати, наскільки мені приємно, що він про мене потурбувався, тому що я дійсно не очікувала. І вже через годину він десь там почув у моїй розмові про те, що мені подобається одна музична група, і він придбав квитки на концерт цієї групи, просто тому, що вона мені подобається, і зробив для мене такий подарунок. І він сказав: я бачив таку вдячність від тебе, і я хочу це відчувати все більше і більше. Четверта риса – це жіночність. Дівчина, яка на 80%, 70% наповнена жіночою енергією. Це дівчина, яка гарно спілкується, насолоджується життям, вона не влаштовує істерик, вона не кричить, вона нікуди не спішить. Навіть те, як вона ходить, як вона розмовляє, як вона відноситься до себе, це все транслює, що вона гідна тільки найкращого. І для такої жінки хочеться зробити абсолютно все, наповни себе кайфом, насолодою, жіночою енергією розслаблення і задоволення, і ти побачиш, як світ навколо тебе змінюється на краще, і відношення людей змінюється. Наступна характеристика, вона дозволяє чоловікові бути поряд із нею королем, тобто бути справжнім чоловіком, проявлятися по-чоловічому, робити для неї вчинки, допомагати і полегшувати їй життя. Я знаю, що багато дівчат, вони бояться щось просити у чоловіків. Я зараз не говорю про якісь масштабні речі, а навіть про елементарну допомогу. Але чим більше чоловік поряд із тобою почуває себе потрібним і цінним, тим більше йому поряд з тобою подобається. Нещодавно я запускала два потоки цінності одночасно, віддала дуже багато енергії, і чоловік про це почув. Він забронював для мене один з найкращих готелів Дубаю на декілька днів, щоб я там просто пожила і наповнилась енергією. Це був його подарунок. Коли я заселилася в той готель, я була йому дуже вдячна, і до мене прийшло так багато натхнення, що я вирішила записати моїм ученицям ще один додатковий урок. Але в мене взагалі не було техніки, ні штативу, ні мікрофонів, нічого. І в мене в той вечір було заплановане побачення із цим чоловіком. Було два варіанти: готуватися до побачення, забути про свої плани, тому що немає штативу і техніки, і не відзняти урок, тобто відмовитись від своїх планів заради побачення. Другий варіант – знімати свій урок, поїхати, придбати собі штатив, повернутися, але відмінити побачення, тому що я не встигну до нього приготуватися. Або третій варіант – дати можливість чоловіку себе проявити. Я йому подзвонила і сказала про те, що я дуже хочу записати урок, у мене з'явилось натхнення, але немає ніякої техніки. Вже через годину він придбав усю техніку, привіз в готель, я зібралася, записала урок для дівчат і задоволена поїхала із ним на побачення. Поряд із жінкою, яка дозволяє чоловіку проявлятися, завжди хочеться знаходитись, і для такої жінки хочеться робити ще більше і більше. Наступна характеристика – це позиція богині, а не рабині. Позиція, коли ти як богиня у стосунках знаходишся на п'єдесталі, і чоловік дивиться на тебе і для тебе хоче щось зробити. Жінка, яка в позиції богині, вона завжди обирає, чоловік погоджується. Жінка, яка в позиції богині, вона завжди розповідає, як вона хоче, розповідає про свої бажання, про можливість їй допомогти, і чоловік погоджується. Він робить, а вона оцінює. Тому, відповідно, коли ти у стосунках завжди обираєш себе, як я у ситуації із готелем, чоловік ще більше хоче вкладатися у тебе, тому що знає, що в тебе завжди фокус на тобі. Жінка, яка відкрито озвучує бажання, це наступна характеристика. Ти не повинна боятися говорити про те, що тобі потрібно, тому що чоловік, який в тобі зацікавлений, тільки із радістю буде втілювати твої бажання. І тим дівчатам, які бояться відповіді «ні», я рекомендую якомога більше просити у всіх щось, дрібничку, допомогти, підказати, знайти, відвести. Просто для того, щоб кожна із вас перестала боятися відповіді «ні» і могла відкрито озвучувати те, що вона хоче. Тому що коли ти сама можеш легко забронювати собі найкращий готель, ти сама можеш легко, легко купити собі штатив або те, що тобі потрібно, тобі дуже легко про це сказати чоловіку. І навіть якщо він скаже «ні», не проблема, ти купиш це собі сама. Саме тому у такого бажання немає важливості. Далі наступна характеристика – це дівчина, яка розуміє інстинкти чоловіків, тобто вона враховує в комунікації. Якщо ми відіграємо інстинкт мисливця, то жінка поряд із чоловіком трішечки недоступна для того, щоб йому ще більше хотілося її отримати. Але є багато різних інстинктів, і їх всі потрібно використовувати. Також дівчина така непередбачувана. Чоловік на 100% ніколи не знає, а вона сьогодні вийде з ним погуляти чи ні, а вона прийде взагалі на побачення чи ні. А можливо, в останній момент вона все відмінить і обере себе і свої плани. Ніхто не знає. І поряд із непередбачуваною жінкою Завжди відбуваються емоційні побачення. Чоловік отримує багато емоцій, тому йому ще більше хочеться із нею проводити час. Ну і звісно, така жінка для чоловіка – це закрита книга. Вона ніколи не розповідає всі свої секрети, вона ніколи не розповідає все, що вона думає. Вона слухає і вона не грає роль зручної дівчини, а завжди озвучує те, що вона відчуває. Звісно, враховує свої кордони і свої бажання. І вона дає розуміння того, щоб розгадати таку загадку, як вона, потрібно прикладати якісь зусилля. Запам'ятай, твоє ставлення до себе показує іншим людям, як до тебе потрібно відноситись і як тебе потрібно любити. І моє п'ятитижневе навчання – це найкраща можливість цьому повчитися. У нас більше 19 відеоуроків на різні теми, як допомогти дівчатам отримати такі ж неймовірні результати в житті, які є в мене і які є у всіх моїх учениць, де їм дарують подарунки, організовують найкращі побачення, возять їх в різні країни і чують про всі їхні бажання. За 5 тижнів роботи над своєю самоцінністю ти назавжди забудеш, що таке ігнор в стосунках, сварки, стосунки 50 на 50 або відсутність подарунків, і ти станеш дівчиною, яку ставлять в пріоритет, про яку піклуються і яку цінують. В нас є 5 блоків навчання. Один тиждень – це один блок. І в нас все відбувається по стратегії від моменту роботи зі своєю енергією і своїм станом, це перший тиждень, до знайомств із чоловіками, поведінки на побаченнях, трансляції своєї цінності, розуміння чоловічих інстинктів до створення із ними стосунків. Ми говоримо, як виходити із конфліктів, як озвучувати правильно свої бажання, як працювати зі своєю енергією, щоб притягувати у своє життя тільки найкраще. І це все на 5 тижнів навчання. І, звісно, у нас є Notion програма, де є не просто відеоуроки, а і конспекти до цих уроків. І є тести, які ми публікуємо кожного дня, де я придумую різні ситуації, які могли б статися у дівчат у житті. І я запитую, а як би ви себе повели? А потім через день відправляю уже готові відповіді із розумінням власної цінності. Також у нас є батл, який проходять дівчата з певними завданнями і отримують класний приз в кінці навчання. До прикладу, менторство від мене. І також у нас є зворотній зв'язок від куратора на домашнє завдання, а також від мене. І щотижневі прямі ефіри, де я розбираю всі найцікавіші запитання від дівчат. Ну і, звісно, у нас є спільнота, чат, де всі дівчата спілкуються, розповідають про свої трансформації, про свої неймовірні побачення. І я також відправляю туди багато підкастів про різні етапи стосунків, багато секретиків, про які ніхто не знає. Ну і, звісно, медитації, які слухаю сама кожного дня вже протягом 4 років. Також у нас є спілкування зі мною на VIP-тарифі для тих дівчат, які хочуть доєднатися до мого майндсету. Заповнюй анкету предзапису і отримуй найкращі умови проходження навчання в перші 48 годин. І за 5 тижнів ти отримуєш не тільки навчання і уроки, а і неймовірні, красиві проявлення від чоловіків, а можливо і стосунки мрії. Долучайся, настав час налагодити стосунки із собою та чоловіками.